Працівники відділу культури, національностей, релігії та туризму Городоцької міської ради зібрали сто тридцять тисяч гривень, щоб долучитися до придбання та ремонту автомобіля для Збройних сил України. Таким чином вони висловили вдячність воїнам за їхній захист. Автомобіль «Рено Трафік» допоміг придбати й городочанин, який зараз перебуває за кордоном.
Також до цього транспортного засобу долучився городочанин на ім'я Андрій, який зараз перебуває за кордоном. Він теж задонатив частину коштів і за сприяння благодійного фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги» придбано ось такий бус.
Голова благодійного фонду Максим розповів, як підготували авто до відправки на фронт.
Ті, хто нас знає, знають, що у нас такий глобальний підхід до ремонту автомобілів, вони мають бути в ідеальному стані. Тому ми в цьому автомобілі зробили мотор, зчеплення і будемо передавати її на Збройні Сили України.
Окрім автобусу, вдалося придбати позашляховик, який потребує ремонту.
Котре хочемо подякувати нашому аграрію Дмитру Солярику, адже він передав цю автівку.
Ми його доремонтовуємо, так само в ньому зробили зчеплення і мотор. Навара буде передана до одного з підрозділів нашої Хмельниччини, потім ми про це пізніше розкажемо більше.
Аби автомобіль скоріше потрапив на передову, українців закликають долучитися до збору коштів на його ремонт. Це можна зробити, задонативши на рахунок фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».